Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. За ваші любі глядачі, спонсори, підтримувачі нашої переможної діяльності 40 тисяч гривень пожертв. Токарний їде до наших побратимів, до наших дроноводів. Так, успішних, ефективних, перевірених представників сил безпілотних систем. І разом з тим, оце точило, нам теж його були подарували десь рік тому. У нього була там непроста історія, трохи воно подорожувало, трохи там порозбивало точок, де воно працювало. І у підсумку на сьогодні так склалося, що ми так роздивилися ситуацію тактично, стратегічно і віддаємо його також у фактично подарунок, ділимося з побратимами. Це точило десь у Харкові нам його дарували, їздили або до Харкова, або на Харківщину. Так, десь рік тому його нам дарував добродій, воно попрацювало. І зараз працюватиме далі у більш стаціонарній майстерні, бо насправді практика показала, що з нашим напівпольовим способом життя воно мало ефективно. Тому хай працює у козаків, облаштовують собі майстерню, розширюються, масштабуються, усе більш ефективно і масштабно умогилюють московитів. Це їм презент від вас, любі підтримувачі нашої діяльності. Оце ваші гроші. І десь невдовзі я їх попрошу, вірю, зроблять пару відосиків, як вони там собі щось точитимуть. До речі, скористаюся нагодою, мені там в приват писали люди, яких я увагу однозначно ціную, дуже дякую. От, вони писали, з-поміж іншого, що не варто починати з нуля, а варто замовляти на дружніх засадах. О, яка штука цікава. О, <laughs> прикол. Нормальний такий інструмент. Варто замовляти вже у готових цивільних помічників, там на пільгових умовах, штуки-дрюки. Дивіться, я четвертий рік в цій темі. Четвертий рік мені допомагають моїм командам, підрозділам, де є я, дружнім підрозділам через мене допомагають люди з усієї України, зокрема зі світу металообробки. Повірте, це вже перевірено часом. Одне до іншого стосунку не має. Треба мати і своє, щоб 24/7 бути готовим зробити якусь цікавеньку залізячку тут і зараз. І також мати дружніх цивільних майстрів з обладнанням, які це робитимуть.
Чому? Тому що коли, умовно кажучи, о 10, там, 11 вечора десь там щось на якійсь там бойовій машині гавкає, а тобі її треба витягнути до поки темінь, до світанку, так, то ти береш і робиш. Не даєш замовлення людям, у яких нормований робочий день, є таке поняття, як вихідні, є такі поняття, як там хвороби, так? Ти просто у себе в підрозділі береш і робиш, і їдеш, міняєш ту залізяку, встановлюєш до світання, витягуєш там техніку і купа інших аспектів, які залізобетонно вказують, що жодна стороння цивільна важлива допомога не знімає важливості тримання у себе мінімального або не дуже мінімального набору обладнання, інструментарію для задоволення скажімо так, в першу чергу, більш першочергових потреб. Тому хай це добре служить, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.